З вами Маруся, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо розпаковувати посилки від Fairyloot. Нагадую, це моя книжкова підписка і приїхали посилки за жовтень. У мене тут підлітковий бокс разом з мерчем. До речі, тут знаходиться книжка, яка вийде у нас українською. І знизу ще дві коробочки – це романтичне фентезі вісімнадцять плюс та доросле фентезі. Отже, давайте розпаковувати і почнімо ми, мабуть, з десерту, <laughs> тому що мені дуже подобається наповнення. Та, я трішечки читер, я бачила вже розпаковки. Так, і почнімо з першого айтему. Це по книжці «Чаклунство шипів». Так, дайте я знайду спойлерну картку. Це картка, яка описує наповнення всього боксу. Ой, у нас тут є букслів, це прекрасно. Так, це альбом для закладинок. Ось у нас є відділення, надіюсь, вам видно. Три відділення. Це для закладинок виключно від Fairyloot. І по книжці Маргарет Роджерсон «Чаклунство шипів», яка, от, до речі, вийшла у Віват. У нас тут котик і книжечки. Я впевнена, вам сподобається ця книжка. Я лише скажу, що там гримуари плюються на відвідувачів і так, знаєте, пліткуєте між собою, і ви вже побіжите її купляти. Не знаю, чи мені потрібна ця річ. Можливо, було би непогано впорядкувати свої закладинки, але, на жаль, не всі помістяться сюди. Річ, яку я дуже чекала, це, власне, керамічні книжечки для солі і перчику. Ну, ви погляньте. Покажу ближче. Надзвичайно мила річ, я думаю, пригодиться. Наступною у нас іде букслів, власне, для електронної книжки. І якщо я не помиляюся, ну, принаймні у мене асоціації з Powerless, але, але Угу. Та букліт по книжці Powerless, безсердечна, яка безсердечна, безсила, яка вийде в цього ж видавництва. Я тут бачу атласна тканина, і там всередині, мабуть, є поролон, тому що вона така цупка, дуже міцна штука, і я думаю, моя книжка буде в безпеці. Ну і, власне, у нас тут є оверлеї по книжці Air, яка, власне, і є книгою місяця, яка вийде у видавництво «Небо». Вони вже її анонсували. Але спершу подивимося на ось ці. Ой, а я знаю, я маю цю книжку. Ось такі картки Таро нам додали. Давайте глянемо саму книжку, тому що тут має бути щось шикарне. Ось, власне, закладинка для них і розроблений ось цей альбом. Вони до кожного свого боксу додають ось таку закладинку, яка повторює ілюстрацію зі спойлерної картки. Ось таким чином. Ох, яка вона красива! Отже, це книжка-новинка від Саби Тахір. У неї є трилогія. Перша книжка називається «Серед золи вуглина», я вже її читала. На жаль, вона не виправдала моїх очікувань, тому що я сподівалася, що там будуть джини. Вони якби там є, але дуже десь далеко на фоні, а мені хотілося б більше, я очікувала атмосферу таку, як «Латунне місто» чи «Крадій зоряного пилу», а мені вона менше сподобалася значно. Ця ж трилогія, мабуть, це також буде трилогія, я не впевнена. Ця ж книжка, вона з того світу, що і «Серед золи вуглини», тільки я знаю, що вона про інших персонажів. Можливо, тут будуть джини, але я просто боюся вже щось очікувати. Має книга неймовірне оформлення, ви бачите, як вона сяє. Зараз я вам покажу її поближче. Давайте спершу розпакуємо оверлеї. У нас тут є чотири сцени. Ух, і на першій у нас тут якийсь чоловік. Хочу одразу поставити їх в книгу. Надіюсь, тут нема спойлерів. Гарно, мені подобається. Отже, сама книжечка.
Вау! Тут все сяє, але гарно! Так, це її оригінальна обкладинка. Я підозрюю, саме з такою вона у нас вийде, ну, якщо, в принципі, придбають її. Дуже мені подобається. Якийсь дирижабль. Вона вся в золотку. Але це ще не все. Ви погляньте на ілюстрацію на форзаці, як там сяють зірочки. Ай, класно! Вау! Бачу якихось чотири персонажі, все в золотку. М. Так, та серія має чотири книги, або це якийсь додаточок невеличкий, так що то не трилогія. Ой, лист від авторки, карта невеличка. І все. Ух, ілюстрація відрізняється. Ні, ну це неймовірно гарно. Так, оверлейчики. Ось так виглядає з оверлеями. Поки оце вкладаю оверлеї, помітила, що розділи від різних персонажів, я таке дуже люблю. І останній оверлей. Дуже задоволена цим боксом, мабуть, один із найкращих за останніх півроку. Давайте глянемо наступні коробочки. Тут є роментезі та доросла фентезі. Ось така листівка. Так, це у нас роментезі. Як красиво! Ну, по-перше, є красивезний арт, позаду який має лист від авторки. Бачу у персонажки різного кольору очі. Дуже мені подобається. І сама книга – це такий витвір мистецтва. Тут ще й зріз такий красивезний. З черпулькою. Кайф. The Coven – це у нас про якусь містичну академію з її секретами. І, власне, головна героїня потрапляє в ту академію, щоб захистити брата. Я думаю, це щось про відьм.
Але гарно. Так, у нас тут також подвійна суперка з оригінальною обкладинкою. Ні, ну це шедевр. Дуже мені подобається. Ілюстрація на першому форзаці. Нагадую, що роментезі – це виключно романтичне фентезі з поміткою вісімнадцять плюс, тобто тут мають бути ті самі сцени, заради яких ми і читаємо романтичне фентезі. О, тут відрізняється ілюстрація. Дуже мені подобається. О, як пахне. Тут ще й дуже красиві черепки з квітами на початку кожного розділу. Гаразд, остання книжка – це у нас доросле фентезі. У Fairyloot є ще одна підписка на епічне фентезі. Це щось типу Сандерсона, чи Аберкромбі, чи того ж Патріка Ротфуса. Forbidden Spells. Так, Sorcery and Small Magic. Угу. Персонажів цієї книжки поєднало якесь заборонене закляття, і вони тепер шукають контрзакляття, і для цього їм потрібно буде зайти в якийсь зачарований ліс з містичними страшними істотами. Ой, а це що у нас? Два хлопчика? М-м. Мені дуже подобається подвійна суперка. Яка краса! По-перше, тут неймовірно красивий зріз. Скрипка рожева. І тут скрипка. А з кожної сторони скрипка. По-друге, вона вся неймовірно сяє. Це такий бронзовий відтінок. Це у нас уже не золотко. Дуже гарно. Стиль мені не дуже подобається, насправді, особливо ось цієї така якась асоціація неприємна. Але всередині скарб. Я за це дуже дико люблю Fairyloot, за ось такі прекрасні ілюстрації на форзацах з додаванням золотка. Це виглядає неймовірно ефектно. Так, це у нас один персонаж, підозрюю, тут другий. Так.
Красивезна. У, бонусний контент, як я таке люблю. Це круто, але я бачу, що тут якась, що тут можливі спойлери, тому що це розділ чотирнадцятий. Вау! Боже, як я люблю це. Ви подивіться, яка це любов, та це розкішно. Які малюночки красиві. Уф. Чесно, я б читала всю книгу з такими помітками. Це було б шикарно. Це у нас трилогія. Ви знаєте, я дико приємно вражена, оскільки я не можу обрати, яка книга мені сподобалася найбільше. Цього місяця Fairyloot вражає своєю якістю, естетикою. Це неймовірно красиво. І мені здається, таке вперше, що вони всі три бокси відправили настільки красивезними. Уже що говорити про мерч. Ну, я не буду рахувати альбом для <laughs> закладинок, але я думаю, що і на це знайдуться свої прихильники. Можливо, хтось колекціонує більше, ніж я. Напишіть, що з цього вам сподобалося найбільше, а я одразу хочу анонсувати наступні відео. Через суботу на вас чекає список гарячої літератури, для того, щоб ви могли зігрітися взимку. Ну а через два тижні вас чекає прочитане за осінь, за останніх три місяці. Я виділю самі кращі книги, які мені сподобалися, вразили. Таких, до речі, цього місяця багато. І поговоримо про кожну із них коротко. Надіюсь, ви чекаєте на ці відео і що вам сподобалося це. Тож підтримайте мене, будь ласка, лайком, пальчики вверх, напишіть коментар, можливо, поділіться цим відео собі в сторіс, посилання друзям скиньте. Буду вдячна за вашу підтримку і до зустрічі наступної суботи.